Як розмова з колежанкою на роботі може коштувати вам роботи? Привіт! Нещодавно одна подруга скаржилася мені, що на роботі в Канаді не можна розмовляти з колегами. Інша скаржилася на те, що від неї вимагають посміхатися до клієнтів на касі. Дивіться до кінця, щоб дізнатися деякі нюанси роботи в Канаді і як уникнути розчарування від того, що насправді від вас очікують канадці. Поїхали! Насправді, найперше, що від вас очікують, це посмішка і позитивність. В Канаді, в Америці дуже багато є мемів саме про східних європейців і про те, яке у нас а, обличчя таке дуже хмуре, похмуре і непосмішливе. І ми дуже часто можемо сказати одразу, хто нещодавно приїхав, а хто приїхав а, більш давно або є корінним а, американцем, тому що ці люди завжди мають якусь таку, ну хоч легку посмішку. Звичайно, у всіх бувають якісь а, дні погані, або поганий настрій, або десь хтось замислився, але в цілому, коли ви, наприклад, у черзі перетнетеся поглядом з канадцем, з канадійцем, або з українцем, який вже дуже давно в Канаді, вам, до вас посміхнуться і ввічливо відвернуть погляд, або, можливо, навіть перекинуться якоюсь легкою фразою про погоду. Якщо ви так е, зустрінетеся поглядом з українцем, скоріш за все, ви нічого не отримаєте у відповідь, у найкращому випадку від вас просто відвернуться. В Канаді посмішка і позитивність являються неписаною вимогою до умов праці. Від вас очікують, що на будь-якій позиції, яка вимагає взаємодії з клієнтами, ви буд... або навіть не з клієнтами, навіть між собою з іншими співпрацівниками, ви будете позитивною людиною і будете посміхатися. Всі розуміють, що можуть бути проблеми вдома зі здоров'ям або щось ще, але а, тут прийнято якось відрізняти і дуже чітко собі ставити такі а, кордони між тим, що являється ваше приватне життя і що являється вашою робочою персональністю. Тобто, коли ви приходите на роботу, ви майже таке вдягаєте своє альтер-его, і тут ви касир, який всім посміхається, всім задоволений і підіймає настрій іншим людям навколо себе. Наскільки це погано чи добре, це вже особисто думка кожного. Мені особисто це подобається, хоча, скажу чесно, мені також іноді було важко посміхатися, коли особливо були перші часи початку війни, і було дуже важко якось провести ту границю між тим, як поводити себе вдома, як я відчуваю персонально, і тим, як я маю поводитися зі своїми колегами та клієнтами.
Тому так, тут очікується, що касир, незважно на те, які справи вдома, які переживання, який стрес, буде посміхатися до кожного клієнта. Друга дуже важлива вимога, і це таке неписане правило, про яке вам насправді ніхто не розкаже, крім самих українців або інших іммігрантів, це те, що треба постійно чимось займатися. Тут а, у капіталістичному житті, у капіталістичному світі від вас очікують, що ви будете відпрацьовувати кожний цент, за який вам тут платять. Бо вам, як правило, платять погодинно, тому якщо ви, ви зробите всю свою роботу не за вісім годин, а за шість, то вони тоді а, будуть запитувати себе, а навіщо вам платити за вісім годин, якщо ви можете справитися за шість. Тому для нас, для українців, які старанно і швидко, ефективно працюють, іноді це а, працює проти нас, те, що ми а, дуже добре робимо свою справу. І буває такі роботи, де іноді немає клієнтів і начебто немає чим зайнятися. Якщо ви, наприклад, нарізаєте ковбасу в магазині, насправді треба себе чимось зайняти і не стояти без діла, бо навіть якось, якимось куточком ока менеджер, супервайзер, ваші співробітники все одно за вами спостерігають. Тому візьміть там щось, якусь тряпочку, щось протирайте, щось робіть, щоб ви виглядали як та бджолка, яка завжди щось робить і не відпочиває жодної хвилинки, якщо ця хвилинка не являється спеціальною перервою, за яку вам також або платять, або не платять. Бо тут дійсно вам платять за вашу роботу, кожна ваша хвилина – це якийсь там цент чи кілька центів для роботодавців, і вони не хочуть витрачати ці гроші за те, щоб ви відпочивали. Подобається вам чи це ні. А, тому усе, що ви, кожна хвилина, за яку вам там платять, ви маєте щось робити. Якщо роботи немає від супервайзера, знайдіть собі, що робити, знайдіть собі заняття, бажано щось корисне, або навіть протирайте той там своє робоче місце, навіть якщо воно вже дуже чисте. Все одно ви не можете просто стояти на телефоні або розмовляти з колегами. Дуже багато моїх знайомих насправді потрапили у неприємності або нажили собі якихось таких не дуже добрих стосунків з е, керівництвом саме з того, що коли не була, не було чого робити на роботі, вони дійсно просто відпочивали або дивилися в телефон, або розмовляли з колегами. І, звичайно, довго вони там пропрацювати не змогли. Ну і, мабуть, таке основне, третій такий нюанс – це те, що ми, українці, насправді такі життєво дуже, дуже розумні люди і дуже багато чому вміємо і вміємо пристосуватися, але насправді іноді це працює проти нас, і ініціатива якось нам шкодить. Так ось, коли ви починаєте десь працювати, і ви бачите, що якісь там процеси не являються дуже ефективними, у вас є ідея, як це, як щось виправити, зробити краще, або вам просто щось реально дуже не подобається з того, як вам дають що робити.
Персонально, і, звичайно, це тільки моє, моя власна думка, я вам раджу не казати одразу а, свою думку і не давати поради на новому місці, тобто не приходити зі своїми правилами, зі своїми думками, коли ви там три дні працюєте і вже приходите, розкажете, як їм краще робити. А, набагато буде, мабуть, ефективніше пропрацювати якийсь час, записати свої думки десь там собі у щоденник, і потім десь, коли ви вже пройшли випробуваний строк, коли ви вже влаштували якісь стосунки з вашим керівництвом, з вашими колегами, тоді, навіть якщо вас запит... а краще, коли вас запитають, розказати, які у вас є ідеї про те, як покращити процес. Бо насправді за те, щоб думати над тим, як краще зробити вашу роботу, платять не вам, платять вашому керівництву, вашому супервайзеру або вашому менеджеру. Від вас очікується лише виконання тих операцій, на які вас найняли. Це насправді дуже цікаво, бо коли ви, вас наймають на роботу і на інтерв'ю, від вас очікують, що ви зможете дуже красиво розказати про себе, себе похвалити, розказати якісь приклади ініціативи. Але коли вас наймають і в перші там тижні і місяці від вас очікують майже зовсім іншого, що ви були дуже скромною такою людиною, яка просто виповнює те, що її просять, і, як то кажуть, <laughs> не дуже висовується. Принаймні спочатку. Коли у вас вже буде там кредит довіри з іншими, тоді це вже зовсім інше питання. Але спочатку вам треба себе зарекомендувати, що ви дуже виконавчий, такий гарний, наполегливий, дуже такий надійний робітник. Тут дуже цінується старанність, гнучкість, позитивність, ввічливість та поважливе ставлення до усіх тих завдань, яких вам буде давати ваш керівник. Ну і ще раз наголошу, що якийсь відпочинок чи щось таке неробоче можна робити тільки у від... спеціально відведений час. І так як у нас, коли нема чого робити і можна просто піти попити чаю, поговорити з кимось, такого тут не буде. Тут це зовсім інше. Ну це, в принципі, є такі три основні а, нюанси про те, як робота в Канаді влаштована. Звичайно, я тут говорю про а, мій, мій власний досвід, досвід моїх друзів і про роботи, які більш-менш такі елементарні. А, саме про культуру робочу в Канаді на більш професійних позиціях я можу розказати окремо, бо я брала курс в університеті Торонто, який називається Canadian Workplace Culture, про те, як саме треба себе поводити В професійних колах у Канаді. Сподіваюся, що це відео було вам корисне і трошки цікаве. Дуже дякую за перегляд. Дайте мені знати в коментарях, чи було вам важко пристосуватися і які ще ви побачили різниці від того, як ставиться тут роботодавець до своїх робітників і як довго для вас зайняло пристосуватися до цих нових, майже неписаних правил. Бажаю вам усього найкращого, нехай вам усюди щастить, нехай усі будуть в безпеці, ви, ваша родина і де б ви не були. І, звичайно, дуже дякую вам за перегляд і підписку, і лайки, і коментарі, бо це дуже-дуже допомагає мені розвиватися і а, просувати контент. Слава Україні! І побачимося у наступному відео. До побачення!